Його немає, дивися. Арта немає. Він десь тут дуже близько, але його немає. Він десь тут, а можливо, він десь в текстурі, може, він знизу. Дивись, прям пілікає в деяких моментах прям швидко. В текстурі? Да. Він типу піднімається і чого там спускається. Це вже другий арт, якого я забрати не можу. Він тут прям, дивись. Десь отут. Є! В текстурі! Забрав! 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 З текстури забрав.